Пропаганда навіть у мультфільмах та серіалах. Так зомбують росіян через усі доступні засоби інформації. І цей вплив на людей дослідила студентка Донецького університету Анна Шульга. Дівчина – одна із переможниць журналістського конкурсу, який організували в рамках форуму «Інформаційний фронт України. Вінниччина» та студентського конкурсу відеоробіт для Тіктоку і Інстаграму. Це перший диплом і винагорода – сучасний iPhone 14, які Анна отримала за свою роботу. І саме це стало поштовхом для дівчини далі працювати на інформаційному фронті. Ще один переможець Богдан Лиццев отримав за перемогу в конкурсі iPad. Але організатори конкурсу вирішили нагородити всіх учасників конкурсу. Кожен студент отримав диплом і грошову премію.
Дають змогу розвитку молоді не стояти на місці. Вони ще й дали хорошу тему, як зараз боротьба в інформаційній війні проти Росії. Ось, ну це так, цей конкурс був поштовхом на щось далі більше.
Журналістський конкурс пройшов вперше у Вінниці від початку повномасштабного вторгнення, і його натхненниками стали громадська організація «Ми-Вінничани» та медіахолдинг «Новини Вінниці». Ще кілька місяців тому громадські організації оголосили конкурси для студентів та журналістів, аби ті у сюжетах, статтях та на радіоефірах показали, як живе Україна під час війни, як герої її захищають.
Це непроста тяжка робота, яка дає можливість висвітлювати реалії, які відбуваються в Україні, в тому числі перед нашими західними партнерами, тому що ми, журналісти і молодь, яка брала участь, вони розміщали в мережах там Facebook, TikTok, YouTube, Instagram. Тобто це дає в тому числі підтвердження нашим європейським партнерам стосовно того, що відбувається безпосередньо в Україні.
Подібні конкурси не стільки свято, як підтримка, каже журналістка Лариса Олійник. За увесь час повномасштабного вторгнення видання, телевізійні канали самостійно вчились працювати за новими вимогами війни і вчились подавати саме правду.
Хто, як не ми, можемо про них розказувати, згадувати, якщо це загиблі герої, славити їх. Це дуже почесно, це дуже відповідально і це дуже круто, що такий конкурс є, тому що, наприклад, для нас, журналістів, в такі нелегкі часи, тому що наш формат змінився нашої роботи, тематика нашої роботи змінилася.
Загалом конкурс для професійних медійників Вінниччини передбачав переможців у 5 номінаціях, але організаторам було складно визначити обмежену кількість переможців з багатьох якісних робіт, тому переможців серед медійників області визначено 6. Так, премію у 40 тисяч гривень отримали Валентина Кирильчук – 20 хвилин, Творча група інтернет-видання I-VIN.INFO Микола Кавун, газета «Вінниччина» і Вікторія Ворущак, ТРК «Вінниччина». Також конкурсна комісія прийняла рішення розділити премію між двома журналістами – Михайлом Кордюковим та Віктором Скрипником.
Сертифікат на 20 тисяч гривень. Це ще ваш колега Михайло Курдюков.
Обидві роботи оприлюднили на сайті 20 хвилин. Вони отримали по 20 тисяч гривень кожен. І хоча журналісти мають обмежені можливості за військового стану висвітлювати події війни, але вони можуть говорити про тих, хто допомагає перемагати ворога.
Про воїнів, про тих, хто в тилу допомагає, про тих, хто працює на Збройні сили. Тому я вважаю, це дуже важливо, тому що є про що говорити, є про що розказувати, тому що я часто буваю там на Сході, і я бачу ті подвиги, ті неймовірні вчинки, які роблять наші воїни.
Підтримали конкурс і парламентарі Геннадій Вацак та Лариса Білозір, яка, будучи заступницею представника постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, знає, наскільки слово українських медіа є потужною інформаційною зброєю.
Журналісти важливі. Ми знаємо, що у нас є і загинувші журналісти, які висвітлюють на фронті все, що відбувається. Звичайно, у нас є молоді журналісти, які дуже перспективні, дуже цікаві. Для них теж був окремий конкурс. Ну і, звісно, можливість підтримати і привітати. Тому
Не тільки в умовах війни, але в мирний час треба підтримувати такі конкурси, бо журналісти – це ті люди, які в першу чергу показують, дають інформацію за те, що відбувається в країні, за те, що відбувається на передовій. І вони для нас являються таким якби інформаційним колом, в першу чергу.
На журналістський конкурс надихнув і форум «Інформаційний фронт України Вінниччина», бо саме там студенти фахових факультетів та досвідчені масмедійники почули про нові виклики для українського медіапростору.
Дуже важливо було таке, як поєднання майбутніх роботодавців інтересів, так, із тими потенційними молодими журналістами, які на сьогоднішній день навчаються в наших вузах. Громадське об'єднання «Ми Вінничани», користуючись підтримкою наших партнерів, зокрема благодійному фонду МХП громаді, які нас підтримали в цьому напрямку, народним депутатам, які сьогодні присутні, це і Микола Кучер, Лариса Білозір, і Геннадій Вацак. І от ми хочемо зробити такий Невеличке свято з одного боку, а з другої сторони попробувати зазирнути в завтрашній день журналістики.
Без нагород не залишився жоден із учасників. Понад 40 студентів, журналістів та фахових кореспондентів місцевих та регіональних ЗМІ отримали нагороди. Це був перший від початку повномасштабної війни конкурс, але точно не останній, переконують організатори.